Хоч кілька пісень вже з останнього мого циклу виконати. Більше я проспівав пісні прокуратора Бу-бу-бу і патріарха Бу-бу-бу, не співав жодної пісні Підскарбія Бу-бу-бу, Сашка Ірванця. А з його пісні фактично почався мій новий онлайн-цикл пісень війни In Tempore Belli, який я записував прямо вдома на телефон, виставляв в ефір. І там вже й назбиралось десь півсотні пісень. Я їх зараз всі для вас <laughs> не виконую, не бійтеся. Виконую дві-три пісні. От одна з них найперша, яка в березні минулого року написав Сашко Ірванець, якому довелось з Ірпіня вибиратися через річку. І він написав вірш «Все пам'ятаю». З півночі онде орда проривається, і для цивільних нема укриття. Брід-перебрід через річку в Романівці, наша дорога від смерті в життя. Київ стоїть, Київ міцно тримається, і наче ниточка світла в імлі. Людський потік через річку в Романівці сунуть дорослі, старі і малі. Їм у взуття вода наливається, пси і коти скавучать і нявчать. Брід-перебрід через річку в Романівці, брама із пекла, де душі ячать. Будь вони прокляті всі бусурмани, зі фюрером лисим мерзенним своїм. Я, перейшовши брід у Романівці, все пам'ятаю, про все розповім.